Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні ми проводимо комісію законності з питання розгляд висновку громадського оцінювання. Квота в нас є, то можемо розпочинати. Одне питання у нас на порядку денному. І про це питання розкаже нам Дмитро Михайлович.
Так, доброго дня, начальник юридичного відділу Дмитро Ткач. З цього питання я хочу повідомити наступне, що проведення громадського оцінювання діяльності органів та посадових осіб місцевого самоврядування передбачено чинним законодавством, нашим профільним законом про місцеве самоврядування в Україні. Це громадське оцінювання у нас було дебютним, воно проводилось вперше. Громадська організація «Єдине джерело», вона ще в липні місяці надіслала до селищної ради повідомлення про початок громадського оцінювання діяльності органів місцевого самоврядування. Також в процесі цієї діяльності, цього оцінювання, цією громадською організацією надсилались неодноразово інформаційні запити для отримання інформації для проведення цього громадського оцінювання. Відповідно до чинного законодавства було створено робочу групу розпорядженням селищного голови про сприяння проведенню громадського оцінювання та визначені особи, які сприяли цьому оцінюванню. На ці інформаційні запити були надані вся інформація і відповіді на всі питання, і воно проводилось протягом 3 місяців. І за результатами його було надано висновок громадського оцінювання діяльності Солоницівської селищної ради та її виконавчих органів щодо залучення членів територіальної громади до вирішення питань місцевого значення. Предметом цього оцінювання стала діяльність селищної ради та її виконавчих органів щодо залучення мешканців Солоницівської селищної територіальної громади до участі у вирішенні питань місцевого значення. А метою його було визначити рівень залученості мешканців територіальної громади до вирішення питань місцевого значення, виявити бар'єри у реалізації їхніх прав та напрацювати публічні рекомендації для покращення взаємодії між владою і громадою. Ну, сам висновок, він є додатком до цього рішення, я думаю, ви з ним ознайомились, там поблоково розміщені вся інформація і відповідні рекомендації, які надані. Також, відповідно до чинного законодавства, цей висновок він повинен бути розглянутий на наступній черговій сесії Ради, якщо це стосується рекомендацій її діяльності, а також на засіданні виконавчого комітету. Тобто у зв'язку з цим і пропонується розглянути, ну, це питання, розглянути цей висновок і рекомендації взяти до уваги та врахувати в подальшій роботі. Ну, так можу сказати, що є і позитивні моменти відображені у цьому висновку, ну і є моменти, над яким ще можна працювати.
Так, зрозуміло. Питання є?
Відсутні. Так, дякую. Наталя Олексіївна хоче приєднатися. Це не сюди, так? Добре. Так, тоді, шановні депутати, голосуємо. Хто за те, щоб висновок громадського оцінювання діяльності Солоницівської селищної ради та її виконавчих органів щодо залучення членів територіальної громади до вирішення питань місцевого значення від 27.10.2025 номер 11/10 2025, наданий ініціатором громадського оцінювання громадська організація «Єдине джерело», взяти до відома та врахувати в подальшій роботі селищної ради. Хто за, голосуємо. Капиця за, Геряскін за, Мельченко за, проти, утримались немає. Проголосували. Так. Дякую. Порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу.